І так, всім привіт! Сьогоднішнє відео розпочинається з входу в майстерню, я трішки її покажу. В правому кутку, як ви бачите, всі речі до моєї циркулярки. Там каретки, пильні диски, упорна лінійка, штовхачі та різне. Навіть повісив лінієчку, від якої я відміряю обабил. Тут, як ви бачите, ось циркулярка стоїть, вона саморобна, і ось цей ліфт, де висовується диск, ну, він рухається. Потім двері мають е, від'їзний вигляд, тому що якщо працюють в цій майстерні хтось, то щоб не заважати йому. Тут я відразу показую, що куча обрізків у мене, взагалі-то я там матеріал свій беріг, але вже його там немає, лишились тільки обрізки. Потім, ось тут фуганок в мене стоїть, відео про нього у мене є на каналі, хто хоче, зайдіть, гляньте. Потім ось зліва рейсмус, стерен. Здається, я не пам'ятаю, але хтось у мене питав, щоб я зробив на нього огляд. Чесно кажучи, не пам'ятаю я. Потім є ось дошка. Зазвичай я використовую її для того, щоб щось вам розповідати або просто щось накреслити від руки. Буває так, якісь собі ескізи роблю на ній. Тут ось у мене такий мій креслярський стіл, ще й з вікном він. Там різні речі канцелярські. Столик цей ось так піднімається, ну і там є багато чого цікавого. Там і е, зошити різні, і альбоми, всяке таке. Там мочалка, крейда в мене до тієї дошки, калькулятор, ножик е, канцелярський та пенал. Це для виходів пенал я брав. Потім знизу у мене калька, там різні перебиваючі папери, тут папка і журнали різні. До речі, цікавий ось є журнал, зараз покажу. Ось до такий про фірму С М Т. Можливо, в якомусь відео я його покажу, але не зараз. Також збоку ще маються ось такі ніби шухлядки. Ну, це не шухлядки, це тільки, можна сказати, від них центр такий. Там блокнотики у мене. Ось. Там я в них пишу різні замовлення чи ще щось таке. Потім столярний верстак. Про нього я, напевно, зніму окреме відео, тому що тут є що розповісти про нього. Ну, тут в мене в цьому куточку саморізи, різні скріплюючі елементи і всяке таке. Тут ось на верхній поличці цвяхи, тут саморізи, а там різні дюбеля і всяке таке.
Тут електроінструменти. Три дрелі, як ви бачите, два шурупокрута. Один фірми Black Decker, тут він від акумулятора, а цей від розетки звичайної. Це, здається, Уралмаш фірма. Потім фрезер Крафт. Я, напевно, про нього буду знімати окреме відео, тому що про фрезери, ну, можна говорити вічно, так скажемо. Там багато різних фрез мається до них, ну і різні типи фрезерів. Потім ось такий лобзик німецький. Є ще стрічкова шліфувальна машинка, вібраційно шліфувальна, орбітальна шліфувальна. Потім ось тут викрутка електрична, зараз я вам її покажу. Так. Ось з різними насадками, як ви бачите, там їх безліч. Потім гравіровочна машинка, ну і там два електрорубанка, один теж фірми Уралмаш, а другий Радянського Союзу ще, напевно, точно не пам'ятаю. Потім тут ось випалювач у мене і далі ніхромовий різак, якщо я правильно сказав його назву. А, і ще наверху там різного хламу багато, і є ось такий інструмент багатофункціональний, ну у мене він тільки несе функцію е, звичайної шліфувальної машинки. Потім е, тут в мене ось різні мої рубанки є. Тут ось я повісив фуганки і напівфуганок. До речі, в попередньому відео я робив ось цю підставку. Тут поличка, на ній там різні стамески, долота, потім рашпілі там різних видів, і круглі, і прямокутні. Тут шило, потім шліфувальні барабани саморобні і до верстачка ось такі колочки невеличкі, щоб зажимати заготовки. Ну, я про них зніму все окреме відео про верстака і там все покажу. Потім ось тут в мене є трошки розміточного інструмента на цій частині, ось, як ви бачите. Там карандашики, рулетки, різне таке. Потім тут столик ось до фрезера і киянка. Я ось недавно її робив. Ось вона, кругленька. Тут ось в мене, як ви бачите, висять плоскогубці різні. Потім уровень, кутники, тут теж трошки розміточного інструмента. Потім ось такий невеличкий молоточок, доволі таки непоганий, як на мене. Ой. Потім розміточний рейсмус. Ось він. Ну і тут куча молотків різних. Тут трішки розміточного інструмента ще є. Тут теж дві киянки і столики до е, мого лобзика ручного. Тут, як ви бачите, ось, зараз я покажу. Тут я шканти зберігаю.
А тут у мене фрези ось такий набір. Ну, у мене ще вони окремо, зараз я вам їх покажу. Потім ось ручні ножівки, там теж їх чимало так назбиралося. Ну і свердла. Поличку я теж в попередньому відео робив. Ось ще є полички з боків. Зараз я вам краще її покажу. Ну, там лежать в мене стусла різні, у тих коробочках, там різці лежать і скло, для того, щоб дерево, ручки, наприклад, до молотків затирати. Потім ось ці фрези окремі. Це пряма базова фреза, тут однієї немає, там радіусна фреза стояла з великим радіусом. Потім ось така фігура фрези і ось це протилежна, тобто зеркальна до цієї, можна так сказати. Ну, там у мене коронки по дереву, це мішечки до моїх е, інструментів шліфувальних. Потім тут різні насадочки є, це теж, теж коронки, це різці. Це різці по дереву, це коронки, це наждачки. А ось це е, теж коронки, але більшого діаметра. Потім знизу у мене тут стояли сверла, але я їх перемістив. Тут трішки лишилося, ось, бачите, сверл і ось такі приспособи я робив для присадки шкантів. Е, так, ось вони. Ну, ось тут є біти у мене повний цей. І ось є ще ось така довга біта. Використовую її для того, щоб заглиблювати саморізи глибоко в дерево. Потім ось така гибка, ніби для держання біт, така приспособа. І ось ще одна приспособа для присадки шкантів, ще одна моя. Тут ще фрези до мого фрезу, фрезера, але це зовсім інші. Потім перейдемо до ось цього відділу. Тут на трубі в мене висять різні струбцини різного діаметра. Я ще повісив наушники для зручності. Є ще ось така топекс струбцина самозажимна, вона одненька в мене. Потім тут ще ось одна, зараз покажу. Ось е, поличка, це для лаків красок. Зверху лаки, отут всі стоять, знизу там морилки, шпаклівки, клеї, різне, там масла різні. І знизу там тиски, до яких я ще не встиг зробити приспособу для верстака, щоб вони ставилися. Переноска і від макіти чемоданчик такий. Так, потім є в мене тут аптечка невеличка така.
Ось вона. Ну там е, різні є там і вата, і бинти. Е, потім. Е, що ще? Ну ось, я зараз покажу. Е, а, і ще є груба тут. Ну як? Взагалі-то я нею зимою топив. Е, ну, зараз я нею не топлю, на вулиці доволі таки тепло. Але от зимою, коли ну, десь дві години протопити, так взагалі можна було без курточки робити тут. Потім ще ось виключателі. Є ось такий прожектор для циркулярки. Як ви бачите, спеціально він рухається для того, щоб підсвічувати циркулярку мою. А, також ще покажу, ось в мене в ящику з-під фрезера ручного мого наждачки різні, ось вони. Там і від орбіталки, там і від стрічкової шліфмашинки. Ну і звичайні наждачки, які ми просто або до вібраційної шліфмашинки їх ставити, або щось інше. Так, тут у мене різні зараз. Там і інструкція до мого фуганка, столики ось різні до лобзиків, до цього. І це я робив ще, коли лобзика не було. Ось таку пилочку. Вона не функціональна, вона щось не дуже ріже, але хай буде. Що, тут ще ось до, для фрезера різні, різна оснастка, там і копірувальні втулки, і системи ось до для виходу стружки. Ось рім, е, ці ремені для, напевно, оці два великих для фуганка, а це, здається, для стрічкової шліфмашинки. Так, ну що ж. А, ще не показалось дещо, зараз покажу. Знизу ще у мене ось знаходяться, е, як ви бачите, торцівка моя фірми «Штурм» і ось така Радянського Союзу ще, е, як правильно сказати, підставка для дрелі. І, до речі, як ви могли замітити ось цю планочку, про неї я не розповів. Ця планочка потрібна для виготовлення вставного шипа з'єднання. Ну, начебто все. Зараз я покажу повністю вигляд моєї майстерні, щоб ви побачили. Ось така вона. Майстерня невеличка, але функціональна. А, також забув сказати. Також присутня тут витяжна система, але тут поки що вона не витягує, тобто вона не примусова. А завдяки сквозняку вона утворює пил, тобто збирає пил за рахунок сквозняку. Ну і зверху у мене тут музей дідовського інструменту. Я порозкладав ось. Можливо, ще якось зніму про нього відео. У мене вже є одне, але то, здається, тільки по рубанкам те відео. Ну, зараз, можливо, трішки розповім про те, як ми тут робили ремонт. Ось така майстерня у мене.
Так, ну і щодо ремонту. Перше, звичайно, що потрібно було робити перед тим, як розпочинати ремонт, це все звідси виносити. З цим потрібно було трішки повозитися, тому що там стояв величезний стіл з дверей. Ну, але я потрі... потрошку тут робив весною, вже на початку літа. Ну і виніс усе, усе, а вже на початку літа ми розпочали ремонт. Перше, що зробили, це вибили вікно. Ну як вибили стінку, точніше під вікно вибили, а не вікно. Потім ще е- ми робили вже пол потихеньку заливали, штукатурили стіни і ще робили, після того, як вже стіна засохла, почали О С Б набивати на стіну цю. Зверху там ось де О С Б, оце була велика дирка, ми її залили бетоном і теж закрили О С Б. Потім почали складати уже е, витяжну систему, повністю проводили ось ці всі заслонки, все. Робили всі декоративні планочки, ну, все штукатурили. Після цього вже розпочали ми, ось цей столик зробили після цього. І ось цей стелаж з інструментами електро і з цвяхами та різним. Потім е, ми вже розпочинали потихеньку білити стіни. Я ось, до речі, не добілив трохи, але нічого. Після цього зробили підлогу, всі стелажі, все, що тут було. Я розпочав набивати інструмент уже на ці стіни. Ну і вже почали заносити інструмент весь. Верстака ще тоді не було. Робили ми його зимою. Ну, е, ну, як сказати правильно, він взагалі, е, так, щоб не тримати, як кажуть, заготовку на коліні, так він для цього діла ідеальний. Ну, ось таке. Я гадаю, що буду з вами прощатися. З вами був Діма Гаврилюк. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.